Елементарна техніка розвитку пам'яті, яку використовували для тренування розвідників, щоб вони запам'ятовували складні маршрути і залишалися зосередженими під час виконання завдання. Сьогодні вона потрібна всім. І зараз я не просто вам її покажу, а ще й дам три рівня складнощі, задля того, щоб ви могли використовувати для тренування пам'яті своїх дітей і своєї власної. Техніка розвитку пам'яті «Муха». Вам знадобиться аркуш і ручка. Розлінуйте сітку п'ять на п'ять і поставте у куті крапку. Крапка – це умовна муха, за якою ми будемо слідкувати на нашому внутрішньому екрані. Я буду говорити інструкцію, куди рухається муха – вправо, вліво, вгору або вниз. І вам треба подумки встигати її контролювати. В кінці вправи ви маєте сказати, в якій клітині зараз знаходиться муха. Приготувалися? Поїхали! Дві клітинки вправо, одна вниз, одна вліво, одна вниз. Де зараз знаходиться муха? Перевіряємо. А тепер ускладнюємо. Я додам швидкості. Поставте муху на місце в кут. І дві клітини вниз, одна вправо, одна вгору, одна вліво, одна вгору. Де зараз знаходиться муха? Прекрасно. А тепер я даю другий варіант ускладнення. Ви малюєте сітку сім на сім і пробуйте виконати те саме завдання, але на більшій площині. Третій рівень ускладнення. Ви берете дві сітки одночасно. Цей варіант гри не тільки розвиває візуальну пам'ять, а й навички багатозадачності, вміння розподіляти свою увагу між декількома об'єктами. Зберігайте і поділіться своїми рідними.